Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. В рамках нашого проєкту «Реконструкція правди» ми говоримо про найбільш огидних російських пропагандистів. Тих людей, які допомагають президенту Російської Федерації Володимиру Путіну продовжувати мілітаризацію російського суспільства. Робити все можливе, щоб росіяни підтримували війну Росії проти України, а можливо і інші агресивні війни, які вже запланувало російське політичне керівництво. Адже для того, щоб люди підтримували війну, потрібні не тільки зусилля політиків, але й зусилля державної пропагандистської машини. І тут ми будемо говорити про людину, яка не просто допомагає цій державній пропагандистській машині, яка зробила все можливе, щоб ця державна пропагандистська машина була здатна впливати на громадян інших країн, щоб російська пропаганда стала отрутою не тільки для громадян Російської Федерації, але й для громадян країн цивілізованого світу. Ніде правди, діти, Росія готувалася до війни з Україною не тільки з точки зору створення воєнних і політичних умов для цієї війни. Для Кремля конче було необхідно, щоб цивілізований світ не підтримував Україну, щоб він заздалегідь погодився із тією точкою зору, що Росія має право на цю війну, принаймні на зміну української влади. Адже ми пам'ятаємо, що Путін готувався спочатку не до довгої війни, а до так званої спецоперації, яка мала б створити в Києві маріонетковий уряд його посіпак. І от Маргарита Симоньян, керівниця пропагандистської фабрики Russia Today, можна сказати, це обличчя цієї російської пропаганди, яка пов'язана саме із обробкою суспільної думки
Если бы Россия вела себя как эти нацисты и бомбила бы не мирные города, я бы сейчас здесь не сидела. Понимаете? По личному своему выбору. Потому что я верю в Бога. И я не могу никогда ассоциировать себя и быть на стороне несправедливости и жестокости.
громадян інших країн. Причому з точки зору Кремля такої вдалої обробки, що зараз Симоньян використовують і для внутрішньої пропаганди. На тому фронті, де ще донедавна панували Володимир Соловйов, Дмитро Кисельов та інші огидні кремлівські пропагандисти.
Невероятное, что в конце концов все это закончится ядерным ударом, мне представляется все же более вероятным, чем вот такое развитие событий.
К ужасу моему, с одной стороны, с другой стороны, к пониманию, что, ну что, значит так. Знаешь, меня...
Но мы-то в рай.
Да, меня...
А они просто сдохнут.
Э,
Саме Симоньян сказала правду про наміри Російської Федерації щодо світу, про готовність використовувати звичайне цивільне населення як інструмент у війнах, тоді, коли про це ще не говорив президент Російської Федерації Володимир Путін.
фейки работают лучше, чем не фейки.
Адже Путін тільки зараз став визнавати факт знищення Російською Федерацією української цивільної інфраструктури. А от Симоньян на одному з форумів за участю Володимира Путіна сказала, що голод нас врятує.
Несколько раз я уже слышала от разных людей такая вот вся надежда на голод. Что имеется в виду? Имеется в виду, что вот сейчас начнется голод, и тут они образумятся, и санкции снимут, и вообще будут с нами дружить, потому что осознают, что не дружить с нами невозможно.
Фактично видала плани російського політичного керівництва, пов'язані із намаганням влаштувати голод у країнах глобального півдня шляхом блокади українських портів і вивезення українського збіжжя в країни глобального півдня. На що сподівалася тоді Москва? На те, що цей голод призведе до величезної міграційної кризи, до мільйонів біженців з країн Азії і Африки, до країн Європи і Північної Америки, можливо. І ця хвиля біженців зустрінеться із хвилею біженців з України. І економічні можливості країн Європейського Союзу, звичайно ж, будуть поступатися реальним викликам цієї міграції. І тоді, тоді Заходу доведеться домовлятися з Росією щодо припинення цієї кризи, а це означає віддати Москві контроль над ненависною Україною.
Общему нашу, нашему молчаливому изумлению значительная часть Украины, украинского народа, безусловно, не все, и я надеюсь, что даже не большинство, но значительная часть оказались охвачены вот этим безумием нацизма. Так случалось в истории человечества.
І ось це, по суті, і означала фраза «голод нас врятує». І, до речі, треба сказати, що з цих планів Володимира Путіна нічого поки що не реалізувалося тільки тому, що російський очільник не хоче бути безпосереднім винуватцем такого глобального голоду, не хоче втрачати симпатії очільників країн глобального півдня, які точно бачать, хто реально причетний до організації ймовірної загибелі мільйонів їхніх співвітчизників. Однак те, З якою впевненістю Маргарита Симоньян говорила про те, що голод, тобто смерть мільйонів людей, врятує російських керівників і пропагандистів від міжнародного трибуналу,
Или мы проигрываем на Украине, мы, значит, Россия, и все вот это вот сдаем, или начинается Третья мировая.
це вже говорить про людські якості. Чи був я здивований? Ні, не був. Я уважно стежив навіть не за тим, як Симоньян створювала свій пропагандистський холдинг, а за тим, як вона поставилася до революційних подій у Вірменії, якій вона, як етнічна вірменка за походженням, нібито завжди співчувала і афішувала цю свою зацікавленість у майбутньому вірменської держави. Однак, коли вірменський народ ухвалив рішення про те, що саме він розпоряджається своєю долею, коли були створені умови для проведення чесних виборів на території Вірменії, коли вірмени продемонстрували, що готові виходити на вулиці, тому що виступають проти фальсифікації виборів і самого політичного процесу кланами, безпосередньо пов'язаними із Російською Федерацією. Тоді виявилося, що Маргарита Симоньян ніяка не патріотка Вірменії, що вона не просто патріотка Росії, що вона патріотка Кремля, що для неї будь-яка країна, яка вважає за можливе обирати свій самостійний шлях розвитку, це ворожа країна, навіть, навіть якщо це Вірменія.
Заслуживаем точно такого же права, как и другие страны, иметь свой телеканал и доносить до людей свою правду и свое видение событий.
Ну і якщо людина так спокійно, я б сказав, зневажливо, відрікається від власної сім'ї, можна сказати, то чому ми маємо дивуватися, що вона може виступати із людиноненависницькими заявами по відношенню до інших країн світу, що вона абсолютно байдужа до страждання мирного населення України, що вона завжди використовувалася як інструмент в створенні найогидніших міфів з історії російської пропаганди, що вона завжди була готова виконати будь-який наказ російських чекістів. Саме такі люди і були потрібні російському керівництву після того, як Володимир Путін прийшов до влади у Російській Федерації. Саме такі люди почали робити швидкі кар'єри у російській пропаганді. Саме тому Симоньян із репортерки, яка своїми репортажами з найбільш кризових подій в тодішній історії Росії теж створювала реальність, потрібну російській пропаганді, згадаємо хоча б Беслан,
Установлен контакт с боевиками, и поэтому теперь есть некоторая информация изнутри. Она заключается в том, что с детьми обращаются сносно, их выводят в туалет, и им предлагают воду и питье, их держат отдельно от взрослых.
перетворювалися ці люди на керівників державних інформаційних холдингів, які отримали величезні, мільйонні, багатомільйонні бюджети від російського керівництва, які готові були на сучасне мовлення багатьма мовами, які пропонували працювати у себе відомим політикам і коментаторам з багатьох країн цивілізованого світу, тільки щоб використовувати їх як знаряддя у подальшій інформаційній боротьбі. І це абсолютно очевидно, що для того, щоб обслуговувати так інтереси чекістів, потрібно мати безсоромність.
Вы позвонили мне на мобильный телефон и сказали, что вы Руслан Баширов и Александр Петров. Александр Петров и Руслан Баширов.
Потрібно бути готовою зрадити найважливіше і найсвятіше. Стосунки Маргарити Симоньян із світом – це, можна сказати, її стосунки з Вірменією. Якщо ти готова зрадити все, що створює тебе як особистість, то, звичайно, ти готова зрадити й саму правду. Ти готова зрадити те, заради чого люди взагалі приходять до журналістики. Хоча очевидно, що ані Russia Today, ані агенція «Супутник», яка обслуговує сьогодні пропагандистські наміри Росії у багатьох колишніх радянських республіках і теж там засмічує і отруює ефір, це, звичайно, не журналістика. Це пропаганда зла. І треба сказати, що у цій пропаганді зла Маргарита Симоньян справжня відмінниця. Тому що вперше в історії російських пропагандистських змагань їй вдалося створити холдинг, який, на відміну від радянського іномовлення, дійсно впливав на настрої мільйонів людей в багатьох країнах світу. І допоміг російській владі повірити, що вона виграє війну проти України і проти цивілізованого світу також.
Европейская свободолюбивая Украина возбудила против меня уголовное дело. Свободная Европа ввела все санкции.
Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Стежте за проектом «Реконструкція правди». Хай щастить!